Зе С У знищили шість установок С триста та військову базу окупантів під Запоріжжям. Що відомо? Перед переглядом новини підтримай Зе С У, підпишись на канал, тисни дзвіночок та напиши будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. У вівторок, одинадцятого жовтня, українські військові завдали ударів по кількох локаціях окупантів, знищивши їх установки С триста та військову базу. Про це повідомляє мер Мелітополя Іван Федоров. Сьогодні в районі Токмака Зе С У накрили шість установок С триста разом із Б К. Як уточнили військові, удару було завдано під час перезарядки. Крім того, у Мелітополі сьогодні було чутно вибухи на аеродромі, де російські окупанти облаштували чергову базу. Окупанти заметушилися і одразу пишуть про якісь там навчання. Однак жителі вже навчилися розрізняти глухі звуки їхніх жалюгідних вчень проти гучних вибухів ліквідації їхніх військових баз. Як повідомлялося, за даними на ранок вівторка, одинадцятого жовтня, Зе С У ліквідували за добу двісті сорок російських солдатів. Загальна кількість втрат російської армії з початку вторгнення складає шістдесят три тисячі сто десять військових. Нагадаємо, одинадцятого жовтня під час масованого обстрілу України сили П П О збили двадцять крилатих ракет та тринадцять дронів «Камікадзе». При цьому окупанти здійснили двадцять вісім пусків ракет на територію України. Друзі, просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!